Друзі, вітаю вас! В продаж надходить справжня японська класика Subaru Impreza в кузові хетчбек. Має двигун два літри, опозит. Надійна коробка передач варіатор. Чорний колір. Цікаві литі диски. Зараз вам покажу салончик. Електродзеркала, електростеклопідйомники у нас тут є. Механічна регулювання сидінь. Мультируль. Автомобіль має гарну великим, з великим екраном мультимедію. Додатковий екранчик бортового комп'ютера. Кондиціонер. Коробка передач, як я вже казав, варіатор. Має додатково понижену передачу. За додаткову інформацію по цьому красенню звертайтесь до нас в компанію «AUTOFOCUS». Знаходимося за адресою Кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка Парк.